Щоденник ДДА, 16 березня. Страх перед людьми, що наділені владою. Ми стали бачити у своїх батьках наділених владою людей, яким не можна довіряти. Велика червона книга, сторінка 11. У здорових сім'ях людьми, наділеними владою, є батьки, які виявляють любов, турботу і підтримку. У нас в сім'ях вони зазвичай вселяли страх у наші маленькі душі. Ми зазнавали фізичного, словесного або емоційного насильства. І, на жаль, багато хто з нас навчився того, що бачили і переживали, і часто став втілювати це на практиці. Не дивно, що коли ми прийшли в ДДА, наші стосунки в кращому разі могли бути хаотичними, незалежно від того, стали ми жорстокими владними людьми чи ні. Коли ми визнаємо, що єдиний відомий нам спосіб впоратися з життєвими проблемами – це грюкнути дверима, замовкнути і піти в ізоляцію або наговорити образливих слів найближчим людям, ми робимо перший крок назустріч готовності змінюватися. Опрацьовуючи кроки зі спонсором або попутником, ми виявляємо подразники, які змушують нас проявляти негативну реакцію або йти в ізоляцію. Ми плачемо за своєю маленькою дитиною, яка пережила жах і чиє серце було розбите, коли ці подразники вживили в нас. Рани знову відкриваються, коли ми усвідомлюємо шкоду, зазнаючи, що часто не могли бути впевнені в тому, що станеться найближчої хвилини. Сидячи на зборах, ми слухаємо, як своїм досвідом, силою і надією діляться інші учасники ДДА, тому що в них є те, чого прагнемо ми самі. Ми втомилися бігти, нам хочеться більш здорових способів спілкування, щоб можна було довіряти собі, та й інші теж могли нам довіряти. Сьогодні я мужньо відкриваю своє серце для допомоги в роботі за кроками. Я досить люблю себе, щоб це зробити.